Холодна пора наближається. Здебільшого до осінньо-зимового періоду дбайливі господарі починають готуватися ще влітку. Запасають свої комори не лише продовольством, але й дровами. Наразі Балтським лісовим господарством вже продано населенню більше двадцяти трьох тисяч кубометрів деревини. З першого серпня ціна дров зросла на сто вісімдесят гривень. Зараз твердолистяні породи продають за дев'ятсот сорок п'ять гривень за складометр. М'яколистяні та хвойні породи – сімсот сімдесят дві гривні. Директор філії Віталій Кравчук розповідає, попит на дрова як і в минулому році, так і в нинішньому залишається значним. Вже цієї осені працівники лісгоспу мають висадити більше трьохсот гектарів нового лісу.
По наших цих внутрішніх всіх нормативних документах на одну особу положено отримати п'ятнадцять, п'ятнадцять кубів дров. І хочу, користуючись нагодою, звернутися до населення. Дуже багато є, вже до нас зверталися люди, які обмануті. Тобто зв'язуються, там якась є реклама, зв'язуються по телефону, оплачують там на якісь картки гроші, потім ні дров, ні грошей. Тобто є, в нас розвелося вже не, не один обманутий чоловік, то краще прийти офіційно виписати, отримати ті дрова, це є гарантія.
Спілкуючись з балтянами, довідались, що нині заготівля дров українським родинам обійшлася в кругленьку суму. Подекуди люди змушені були витратити на це із свого сімейного бюджету від восьми тисяч гривень і більше. Деякі взагалі ще не робили заготівлю через фінансові труднощі.
Тысяча четыреста за час минимальная цена. Еще и возят и подороже возят. Дешевле нет.
Скільки вам треба на зиму таких дров?
Метров восемь надо. А при моей зарплате на швейной фабрике отработал сорок лет и имею зарплату две тысячи семьсот.
Ми не можемо дозволити собі зараз. Хіба що пізніше. Дорого вони і хочуть дорого, і за рублені дрова, і за такі, за метровки, все дорого.
Скільки просять за ці послуги?
тисяча чотириста, тисяча п'ятсот – це метровки, а тисяча вісімсот, тисяча дев'ятсот – це рублені.
Дровами я не палю.
А чим користуєтесь?
Е, каміном. Дуже дорого, світ ще піднявся, це вже дуже буде дорого. Вже моя пенсія буде уходити.
Знайомі привезли, тисячу двісті, ну, метровки. Метровки.
Як вам ціна взагалі порівнянні з минулим роком?
Ну, така ж сама, така сама. Так що дрова вже є.
Ну, і об'явлення скільки воно в інтернеті. Що
А довіряєте інтернету? Там, кажуть, багато шахраїв?
Ну, так зачекайте, я приїхав, то я подивився на ті дрова, то мені подобається, я купив, мені подобається, я не купив. Угу. А ні, є, на, на хаті продають люди. Дрова так заготовляють, заробляють в лісі, то і продають тисячу триста гривень метр. Більше йде на ліки, а то йде на світло. Та й що, живи як хочеш.